Коментар: незадоволений грою. Сподівалися на перемогу, тому що всі вже чекають цю перемогу. Дома, дербі, але вважаю, що нам дуже не вистачило такої спортивної злості, агресії і бажання. Вважаю, що Інгулець переважав нас в бажанні, хоча це дивно. Но будемо працювати, голову не треба вішати, через 5 днів вже гра. Знали, що Інгулець одна з найкращих команд в цьому році, яка не дозволяє много у своїх воріт. Вони 80% ігрового часу ми грали на їхній половині, але створили дуже мало гольових моментів. Це насторожує, будемо працювати.